Завоюватель ринку, переможець на всіх номінаціях. Sokmoto 2,5 кВт потужності двигун. Саме головне, 1,5 тони гідравлічне підняття кузова з кнопочки. Ви загрузили дрова, здоровенне кузово 1,30 м на 1,80 м. Кнопочку нажали, 1,5 тони дров вигрузили. Хоча я не уверен, що ви 1,5 тони дров загрузите. Іде двойна посилена рама, двойна ресора, двойний амортизатор, здоровенні 12 колеса. 2,5 кВт електродвигун, 58 ампер годин, 60-80 км їде на одному заряді акумулятор. Потім включаєте бензиновий мотор, який включається з кнопочки, і на баки бензина 4 літра їдете до 100 км. Напічканий по максимуму. Три швидкості вперед, одна назад, є понижена передача. Рекуперація буде притормажувати мотором, світло, ближнє, дальнє, повороти, сигнал, магнітофон. Так що, кого цікавлять гібридна мураха на 1,5 кВт з гідравлікою, звертаємося, магазин «Motochas», місто Вінниця. Зробимо вам доставочку додому.